І чого нам не хочеться лежать на пледу? Треба тільки оце на килим ви- е, повз... Да? Повзти на килим треба. Ну, що там слюнки пускає? А, це папа так навчив, я знаю, мама говорила. О, ду, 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 <laughs> ду, ду. Боже, то п'яточки бідні ті. Б'ються, б'ються, так швидко. Ду. Ну, це добре так просто слюнки. А коли їмо кашу ложечкою, <laughs> і то як запустим, ті ду, по всій кухні летить. Так? Ну, о, ну все, забираю. <laughs> І чого ти сердишся? Кажи, чого ти сердишся, Фендюшка? Кажи, чого ти сердишся? Що там? То пляшечка стрельнула, пластик. Ой, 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 ой. Ой. І що вона там витворяє? Ой, пішла, пішла. Шерсть свою викачувати. <laughs> Отак. Що вона робить? Каже, що ти робиш там? Да? Що ти робиш? Ай! І що таке? Пішла, пішла. Каже, йди сюди, Фендюша. Іди, каже. Іди до Святіка, йди. Фендюша. Фенді, ти куди пішла? Знову на вулицю. Ну ти ж бачила дощ там. Там дощ ніяк, ти не підеш. Ти ж боїшся дощику. Іди сюди, топаєш. Треба вже кіхтики постригти. Вчора Вікулі говорила, ну не було коли. Ой, може днями, може сьогодні. Ось, я кажу, я отакий, да? Ага, пішла, пішла, повернулася. Іди сюди.
Отак. Треба вести, щось бігає туди. Ну, це ж на вулицю треба їй. Да. Так, Святік, не качайся, я швидко її випущу. Каже, було б сказано. Зараз я тебе по центру покладу. <laughs> Тихенько, отут лежи, зараз я її випущу. Ой, так, а яке там тихенько, Боже. Каже, яке тихенько. Да. Ти, чого ти стала? Ну мені нема коли, йди. Пішли, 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 пішли. Біжи. Біжи, не бійся. Біжи, біжи. Помию потім, біжи. Ми що, капризулькаємо? Да? Да. Це що, вже спаточки хочем? Да. Ну, зараз піду заберу ту красуню. Ага, доставай що-небудь. Зараз я тобі поправлю. Опа. Ой. Отак. О. Доставай. Опа. Доставай що-небудь, доставай. Отак. Далеко не котись. Я швиденько. Не знаю, чи вона сходила, чи ні, бо дощ такий. Так, стоять, Фенді! Фенді! Стоять. Сходила в туалет? Га? Каже, я не скажу тобі. Ну, може, й сходила. Зараз буду мить лапи, побачу. Ти мене дочекався, мой хороший хлопчик. Святік? Свят! Ой, каже, я вже капризничаю, я спати хочу. Так, пішли. Лапи мить. Ой, ну все. Покажи мені свої лапки. А, спинка мокра, ходила, ходила, зараз помию. Ну, біжи, все, лапки чисті, все чисте. Каже, я вся мокра, спина вся мокра, да? А що такое? Капризулька. Я кажу, спадки хочу. Ну, будемо кластися, да? Будемо кластися, баюшки. Угу. Ну, будемо кушать. Так? Да? Будемо кушать? Але це ж не все. Нам треба ще й полотенечко взяти. Так.
Ой. Фендюшка, ти нам не заважай. Ух. Ось спробуємо. Опа. Сідаємо. Опа. Ой. Ой, каже, що ти там мені будеш давати? Стой. Топ, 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 стоп, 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 стоп. Та стол не їдять. Тихо, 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 тихо. Так, сидимо. Тихо, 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 тихо. Ні. Ні, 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 ні. Все, давай, де тут Святик? А де Святик плаче? Ой, так він плаче. Як він плаче, так? Стой. Як він там плаче? Ой, щось воно в нас тут не держиться. Отак. Опа, привіт! Ну, давай пробувати. О, давай. Що? Половину, здається, того м'яска з'їли, да? Святічок, пий, пий водичку. Ой, так. Сам п'ю, держу. Давай отак, держи крепко. Отак. І тут отак. Ну, держи, держи. Ні, каже, як хочу, так і держу. Там повно водички, смокчи. Куди? Ну. Ой. Витиратися будемо? Давай будемо витиратися. Отак. Ну, все, на сьогодні, так? Угу. Ну, слава Богу, вчора зовсім відмовився в мене їсти це, каші зробила. А це нічого. Да? Да? Да. Опа. Каже, я наївся, скільки тут мене? Угу. <laughs> Ну все? Букалка. Все? Ти ж граєшся, ти водичку не п'єш. Ну все. Пішли? Пішли гратися. Бабуля теж хоче чай чи щось-небудь. Полежиш спокійно? А? А, дивися, де в нас тут. Дивися. Дивися, де в нас тут. Бачиш, Фенді? А вав тут поруч.
Вона б твоє м'ясо залюбки поїла, мабуть, але їй не можна курочку, бо в неї алергія. О, пий, пий водичку. Фух. Ну, слава Богу, поїв. Ну, шкода, м'ясо не доїдає. Ну, нічого. Каже, я хочу те, що мені подобається, так? Все? Все. Ой, Фендюш, не бійся. Так, що в нас тут? Ой, пішли. Опа. Туп-туп-туп-туп. Куда? Куда? Опа! Каже, дай бутилочку. Дай же мені вийти від ціля, <laughs> господі. Опа. Ось ось Сосю бери. Бери Сосю. Бери. Ось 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 ось, ось, бери її. Отак. Ой, бабулі спинка болить, бабуля й замоталася. Зайчику, ти поїхав? Ти поїхав?
Да? Вон, бабуля говори пока.
Пока, Вікулечка, пока.
Пока.
Я вас чекаю. Трошки дома побудьте і приїжджайте, бо без вас дуже сумно. Ти не хочеш? Ти мені не хочеш? <laughs> Пока. Ну все, я відкриваю ворота.
Угу.
Щасливої вам дороги. Пока. Дощ закінчився і на дворі тепло-тепло, що весна. Кажу, дощ закінчився і на дворі тепло-тепло, що весна.
Завтра похолодает.
Да? Ну, буду дома. Пока. А ми остаємося з Фендюшкою. О, пока. Це так Саня робив і Вікуля так сигнали. Все, поїхали.